Вітаю всіх! І так, друзі, хто дивився моє попереднє відео, той бачив, що я практично був вже зробив трактор. Залишилося поставити сідушку, рульове, пару рычагів і можна було б їхати на випробування. Але ви бачите зараз перед собою той же трактор, тільки що у нього нема переднього моста. Передній міст відрізаний, і трактор стоїть на домкраті. Після довгих думок я все-таки вирішив повністю переробити трактор, переробити передок, не трактор, а переробити передок, тому що у мене трансмісія, двигун, трансмісія, все залишиться так, як є. Там все зроблено відмінно, на мій погляд. А ось передок прийдеться переробити геть зовсім. Справа в тім, для тих, хто не в курсі, хто дивиться це вперше відео. Якщо ставити, розкажу, якщо ставити колеса десь у цьому місці, а я буду ставити тепер передній міст між двигуном і першою коробкою передач. Десь отут, де щеплення в мене в цьому районі. Так що, як поставити із цими колесами, які я планував, москвичовські, то в мене ширина по осях коліс планується 60 сантиметрів, а рама 36 сантиметрів. Ось посчитайте, скільки там сантиметрів у нас залишається для того, щоб був виворіт коліс. Виворіт коліс в такому варіанті буде такий, що якщо на якихось там участках прийдеться розвертатися при обробці, допустим, тієї ж картоплі, щоб окучувати, то буде проблемно. Тому було два варіанти: або залишити передній міст так, як він вже є. В принципі, мене все устраювало, щоб там сильно довгий такий трактор, то на відео він здається так сильно довгий, а так він не сильно там і довгий. В принципі, мене все устраювало б, але я ще раз кажу, що якщо там десь обробляти городи, а п'ятачки там маленькі, тому що Сусідні городи, приходиться там розвертатися, то було би проблемно. Тому я хочу скоротити базу трактора. От, і поставити передній міст під рамою. Тобто колеса, щоб були під рамою. Фу-ху-ху. І міст повинен бути стояти у цьому районі, як я вже казав, десь біля щеплення. На задньому мосту. Да, ну от такі плани. І казалось би, що проще. Взяв цей же міст, відрізав, поставив його туди, де я казав, і все буде окей. Але не все так радужно. Якщо поставити москвичовське, а це в мене москвичовські скати, колеса. Якщо поставити москвичовські колеса в такому варіанті, як я кажу, то у нас буде високо піднятий передок, передня частина трактора. І це теж буде не зовсім гарно. Тому, подумавши, я вирішив відказатись від передніх коліс москвича, хоча вони повністю були готові для того, щоб їх ставити. І коли мене не було це довго відео, я займався питаннями закупки ресурсів, запчастин, щоб переробляти цей трактор. І вирішив поставити ось такі колеса. Якщо ви побачите, вони значно менші. Це 40010. Резина випущена в Україні Білоцерковським заводом, тобто це не китайська пластмаса. От, але я їх купив через інтернет на руках, і вони були, ну, в такому стані, що Їх просто приміняти було неможливо. Вони були ржаві, побиті, прийшлось їх, можна сказати, реставрувати. Але я повністю розкрутив всі 6 болтів, а тут чим хорошо, що розкрутивши 6 болтів, 6 болтів, розкрутивши, <clears throat> ми від'єднуємо половинки, і резина з камерою залишається свободною, їм просто можна демонтувати. Це дуже добре. Дуже все легко. Міняти резину можна в течение нескольких минут. От, і я все це зробив, розібрав, повністю все почистив, від ржавчини, все зробив, як повинно бути, і покрасив. Провірив резину, вона трошки в деяких місцях тут тріщинки є. Ось, наприклад, не знаю, чи покаже камера, чи ні. От, але це тріщинки такі, які снаружи, знутрі їх немає, я провірив. Тобто я думаю, що ця резина ще в мене буде послужити. Чому я вибрав ці колеса? Тому що вони по діаметру значно менші. І коли я буду ставити передок, тобто передню балку під раму, то передня частина не буде така висока, як ставити на москвичовських колесах. Але теж, казалось би, все дуже просто. Бери передній міст, став, підкручуй ці колеса маленькі, став і став сюди, от, і приварюй, і всі проблеми. А оказується, теж не все так просто. Справа в тім, ох-охо, що проблема за проблемою, коротше. Справа в тім, що приходиться переробляти повністю передню балку. Повністю. Оці ступиці, котрі ви бачите, це по моїх кресленнях мені виточили. От, і вони були, як кажуть, їх предназначення для москвичовських дисків. Як бачите, якщо поставити москвичовський диск до цієї ступиці, сама ступиця заходить ось цей такий, в таку нішу. І колеса, самі покришки десь у цьому місці знаходяться. От так.
Якщо ставити диск із камерою, ту, яку я купив, то в них теж є ніша. От з другої сторони теж є ніша така, але ця ніша менша, чим ця ступиця. Тобто ця ступиця туди не зайде. Єдиний вихід з цієї ситуації — це повернути на 180 градусів колесо і таким чином прикрутити до цієї ступиці, що я і зробив. Але як я прикрутив до цієї ступиці колесо, то виліт колеса одного і другого став більший. І по осях у мене замість 60 сантиметрів, які я планував, у мене вийшло, скільки? У мене вийшло 77 сантиметрів, тобто на 17 сантиметрів виліт колеса більший. Оцього якраз мені і не потрібно. Тому я вирішив, повністю обрізав міст, як бачите, з одної сторони і з другої сторони. Залишаю ступицю, залишаю крестовину. От, ну, рычаги, все. І буду робити нову балку. Повністю нову балку. І буду робити нову балку, потім у нас качення повинно бути, узіл качення. Узіл качення, мабуть, буду робити. У мене ось появився газоновська крестовина така от. Мабуть, я з неї буду робити. Приварю газоновську крестовину без всяких проблем. Там я вварював, по передньому мосту там варював таку втулку, і в ті втулки, ну, дуже хорошо себе зарекомендував такий спосіб, але щоб скоріше ускоритися, буду використовувати крестовину. Ну, от такі, друзі, у мене проблеми були. <clears throat> Але я думаю, що я їх ну, так, з часом потихеньку всі вирішу.
Якщо мені вдасться це зробити, то в мене tractor десь на 80 см стане коротше. І тоді воно буде можна без всяких проблем і умовностей робити всю роботу, яку необхідно йому робити, в тому числі і по городу. А взагалі-то базик длинніше, то це краще для трактора, він його менше носить передок, там, допустим, при оранці землі, от, при транспортуванні таких великих грузів, то його менше кидає. Передок, це вже перевірено. Але все-таки хочеться, щоб він був універсальний. Тому все буду перероблювати. Ну, от таким чином. На цьому все, друзі. Всім добра і удачі!